Христос посеред нас. Земне життя кожного з нас – це час, який даний нам Богом. Богом даний талант. Кожному оприділено Богом певний відрізок часу. Як правильно провести свій час, час земного життя? Хтось каже, треба збудувати дім, народити дитину, посадити дерево. Але це каже світ. Що каже Святе Письмо? Ти можеш впродовж свого земного життя не збудувати дому, але маєш збудувати міцні і правильні стосунки з Богом. Ти можеш залишатися безплідним і не залишити після себе нащадка. Та за будь-яких обставин маєш впродовж життя принести Богові гідний плід покаяння. А якщо ти все-таки маєш дітей, Бог дарував тобі дітей, то посіяти в їхніх серцях Слово Боже. І, можливо, і не побачиш ти плід посіяного впродовж свого земного життя, можливо, воно проросте після твоєї смерті, але за будь-яких обставин ми зобов'язані це робити. І ось час, проведений з Богом. Скільки часу проводиш з Богом ти? Це питання до кожного брата чи сестри, парафіянина нашого храму чи парафіянина будь-якого іншого православного храму. Адже ми читаємо, навіть заповідь Господня говорить, що «а день сьомий для Господа Бога твого». Далі вже йде перечислення того, що не можна працювати в цей час, але передусім цей день має бути посвячений нами Богові. Тобто ми маємо цей час провести із Богом. Чи є приклад тих людей, які проводять свій час з Богом? Як це? Що мається на увазі? Ми читаємо в Євангелії від Луки про подію Стрітення Господнього, про Симеона, старця, який був сповнений Духа Святого і прийняв на руки Богомладенця Христа. Але читаємо про те в другому розділі з 36 стиха, що була і Анна, пророчиця, дочка Фануїлова з племени Асирового. Вона дожила до глибокої старості, живши з мужем 7 років від свого дівування, удова років 84, що не відлучалася від храму, служачи Богові вдень і вночі постами і молитвами.
Йдеться про жінку, яка проводила весь свій час після смерті свого чоловіка в присутності Бога, перебуваючи в храмі, перебуваючи в постійному пості і молитві. Наскільки це важливо, і ми, дорогі во Христі, маємо збагнути, що це є час, проведений з Богом. Це як? Це коли? Це де? Це за яких обставин? В даному тексті Священного Писання написано, що вона служила Богові молитвами. Тобто, коли ми перебуваємо в молитві, це наш час, проведений з Богом. Коли ми перебуваємо в пості, але не просто утримуємося від того чи іншого роду їжі, але при тому роздумуємо над стражданнями Ісуса Христа, роздумуємо над таємницею Різдва Христового, чи інші якісь богоугодні думки мають сповнювати наше серце в той час, коли ми перебуваємо в пості. Час, проведений з Богом, це коли ми читаємо Святе Письмо. Кажуть святі отці, що коли ми молимося, то в молитві ми розмовляємо із Богом. А коли читаємо Святе Письмо, то Бог розмовляє з нами. І, власне, оце і є час, проведений з Богом, час, посвячений Богу. Дуже важливо нам це усвідомити, що ми маємо якомога більше часу проводити з Богом, тому що земне життя є коротким, є швидкоминучим, і ми не знаємо, скільки оприділено Богом прожити нам тут, на цій землі. А після слідує вічність. Якою буде ця вічність? Чи зможемо ми у вічності постійно перебувати в присутності Бога? Чи можемо ми вічно хвалити і славити Його, якщо ми цього не навчилися тут, впродовж цього земного життя? Тому, дорогі во Христі, це питання до кожного із нас. Скільки часу проводиш ти з Богом? Скільки часу ти посвячуєш Богу? І повірте, що якщо ми просто в свято нічого не робимо, а сидимо за комп'ютером чи за телевізором, чи читаємо якусь світську книгу, це не говорить про те, що цей час посвячений Богу. Це час для розваги, це час для відпочинку, але не час, проведений з Богом. І тоді, коли ми поспішаємо недільного святкового дня до храму, коли ми беремо участь у богослужіннях, які відбуваються в храмі, коли ми дома перебуваємо в молитві, коли ми читаємо Святе Писання, оце є час, проведений з Богом. Тому дуже важливо є правильно використовувати час. Про це ми знаходимо на сторінках Священного Писання багато місць. І, зокрема, апостол Павло в посланні до Галатів каже: поки маємо час, усім робімо добро, Разом з тим, якщо ми робимо добро на славу Божу, якщо ми робимо ради Христа добро своєму ближньому, це так само час, посвячений Богу. І ось оці місця Священного Писання, вони саме нас до цього і спонукують, щоб ми правильно використовували час, час свого земного життя. І щоб за будь-яких обставин не були скупими для того, щоб цим часом пожертвувати Богові. Я дякую Богові за те, що багато наших парафіян щодня приходять до храму. Це є час, проведений з Богом. Я дякую тим, які жертвують цим часом, які відлучаються від своїх домашніх справ, які все залишають і поспішають сюди, щоб тут провести свій час в молитві. Тому сподоби, Господи, щоб ми і надалі могли якомога більше свого часу проводити з Богом. І тоді Бог буде з нами, а ми будемо із Ним. І саме в цьому найвищий духовний зміст життя кожного християнина. Амінь. Слава Ісусу Христу!